Ну що, друзі, прощаємось з Чикаго та Оклахомою. Шкода обидві команди, але, в принципі, вийшли команди не слабші за них, тобто не випадкові. Єдине, що мене дуже сьогодні розчарувало в, в, в цих двох матчах, в парі Міннесота О Кей Сі розчарувала, що Гобер несвідомо залетів ліктем в скулу Шая Гілджеса Олександра, і він зіграв найгірше за відсотком влучань з-під кошика в цьому сезоні матч. І ну, от реально йому розбило скулу аж до, до м'яса, можна так сказати. Лікарі надали допомогу, Шай повернувся, але це вже був не той Шай. І ми не побачили клатчу, не побачили боротьби. Ну, ми, зато ми побачили, яку роль грає в цій команді Гобер. Він сьогодні був дуже потужний, но він реально один раз обіграв людину, обігравши за спиною. Потім з цього приводу журналісти жартували, звідки в тебе ці навички? Він каже, а я ж колись третього номера грав. Ну, і таке буває в житті. Е, кілька данків класних забила Міннесота. Ну, тобто, незважаючи ні на що, ні на всі свої внутрішні чвари, ну, ця команда, ну, я думаю, що чотири нуль не буде в грі з Денвером. По... А, і, до речі, цікавий момент. Сьогодні ж грали двоюрідні брати Шай Гілджес Олександр і Нікель Олександр Вокер. Ну, не, я не знаю, чи живий їхній дідусь, але або бабуся. Цікаво, якщо вони живі, то за кого вони, якого онука вони сьогодні більше підтримували. По парі Чикаго-Майамі. Пощастило сьогодні Майамі, що в них вистрілив Макс Струс. Там був такий титр, коли у всієї команди був один влучний триочковий кидок з одинадцяти спроб, а у Макса вже було п'ять з дев'яти. Чи п'ять з десяти, щось типу таке. В підсумку Макс закінчив сім дванадцять, а вся команда закінчила десять тридцять. По одній, по одному трьохочковому закрили, забили три запасних. Келеб Мартін, Кайл Лаурі та Кевін Лав. Ну, взагалі, от в минулій грі вистрілив Лаурі, сьогодні вистрілив Струс. Ну, от чим прикольний плей-ін, плей-офф, що час від часу вистрілюють ті, кого ми всі не чекаємо. Один цікавий глядач хоче цікавиться, Про що ж там, що ж там відбувається? Звати його Андрій, хто не знає. От, і ну, будемо сподіватися, що зіграє, зіграють в плей-офф і Данкан Робінсон, і Віктор Оладіпо, і, можливо, навіть Коді Зеллер з Омером Юрцевеном. Е, я не думаю, що буде легкою прогулянка для Мілуокі. Прогнозую, що чотири два буде на користь Мілуокі, але легкою прогулянкою це не буде. І дуже сподіваюся, що ще хтось вистрілить з гравців Хіт. Дуже єдин, і от що не сподобалося в цій парі ще, вболівальники Майамі другу гру поспіль ігнорують, можна так сказати, гру плей-ін. Не зрозум... Всі, на всіх майданчиках переповнені майданчики, люди на ногах е, е, зустрічають свою команду, навіть в Міннесоті, коли вона там плюс двадцять вигравала, підтримували, весь зал заповнений. Дуже класні емоції були в Лос-Анджелесі, ну, з тієї ж Міннесоти. Ну, тобто всіх, в усіх парах повністю заповнені зали, всі вболівають, а от в парі Майамі, в двох іграх Майамі не заповнений повністю зал, це трошечки розчарувало. Ну що, до зустрічі в плей-офф, який стартує вже за пару годин, навіть за годину.